Так, змили ми з вами ці какульки, і швиденько нам треба попрацювати. Зараз вже восьма година ранку, а я буду машину о десятій годині віддавати іншим людям. Їм треба по своїм справам з'їздити за місто, тому будемо вмикатися і дивитися, що нам сьогодні неділя ранок дасть смачненько. Гарного перегляду. Добренько вам. Добрий ранок. Соборна. Тігри, знаєте, що я замітив? Якщо випадає така можливість взяти замовлення по болту, ми його беремо. Ймовірність того, що клієнт не буде затримуватись, а вийде вчасно в своїх цих відведених безкоштовних три хвилини, більша, ніж на уклоні. Тому, якщо вам потрібна якась пунктуальність, то краще, звичайно, користуватись болтом. Там люди виходять значно швидше. На уклоні люди більш такі затриматись, поковирятись в носі, ну і так далі і тому подібне. Ви розумієте, до чого я. А взагалі, замовлення по Uber, там просто люди пулею вибігають, тому що через дві хвилини починається якісний простій, і бабки просто текуть рікою.
Добрий ранок.
Добре. А чоловік їде?
Ні.
Коротше, закінчили ми ще одне замовлення і переходимо до наступного. сімдесят шість гривень за два і шість кілометрів, це нормас? Ну, щось я давно таке не брав вже, здається. Ну ладно, раз пропоную, то чого б не взяти, давайте. Візьмемо, зробимо, подивимося, хто це.
Добрий день.
Добренько. На Грушевського, так?
Так.
Угу.
Ти що, попкорн їв?
Ні.
Щось запах попкорну.
Та ні, це якось тільки що був.
Це Айкос, блядь, точно. Носки ці потні, да?
<laughs> Ну не прям. Коли куриш, то особо не чути.
Так, зараз буде хвилина мовчання, і ми, напевно, тимчасово зупинимося. Ось я вам покажу, є вже офіцер, який зайняв своє місце. Бачите, дівчинка, вона зупиняє всіх, свою конфетку підняла догори. Це означає, що треба зупинитися. Але ще не почалась, через скільки там десять секунд почнеться, але вона заздалегідь вже все діло зупиняє. Так що хвилина мовчання. Хвилина мовчання закінчилась, а прикол в тому, що по радіо зараз тільки почнеться. Чуєте? А по радіо ще йде. І в нас різниця з ними десь теж секунд тридцять. Тому звертав увагу на те, що коли через вікно не чуєш, що в місті вже почалась, по радіо люди, ну тобто ті, хто слухає там музику, чують, зупиняються, а по суті в місті вже закінчилась. І вони от таким чином така трошки нерозбериха. Я собі окремо поставив будильник, щоб не втикати на це діло. Якось так.
Чуєте, пацики, як кинути курити? Є якісь рекомендації? Може, хтось там кидав і в нього це діло вийшло. Буду вдячний, якщо ви порадите. Бо вже хочеться закинути. Добренько. Це не пускає, да? Вредне?
Добрий день.
Добренько.
Доброго ранку.
Добренько. На ЖД?
Да, ожидай.
Чуєте, тролі? Ви вже заспокойтесь, бо ви цією Теслою захворіли. Яка може бути Тесла в нашому місті? Ну це що, дороги в нас? Чи в нас бізнес, чи в нас що тут? Бабки лопатою гриби. Тесла це має бути для міста, де мільйон мешканців, міні. Ну ніяк не для міста Вінниця. Купіть тут ліф за шість тисяч, через півроку відіб'єте свій ліф, а потім можете навіть його продати за половину, за три тисячі. Починайте трошки думати. Якщо ви не втомлюєтесь оце сидіти на сраці своїй і їздити годинами, а хтось там і по десять годин їздить, то гріх ціна вашій роботі. Ви якісь, значить, амбасадори тупості. Або ваш шлях наступний. Підбрити свій язичок, щоб він був такий шерстяний, знаєте, приємний. Потім почати добре підлизувати уклону чи болту. Болту вряд чи, це уклону швидше буде. Він вам дає свої привілегії, і ви можете нормально там відпрацювати своїм язичком за якісь десять, двадцять, тридцять, сорок, я не знаю, скільки вам там дадуть цих поїздок без комісії. Або вибирайте такий шлях і купляйте Теслу. Але наскільки довго ваша співпраця з ними буде, я не знаю. Один, он, у нас є мешканець з Стрижавки, вже не амбасадор, вже катає тільки Болт, тільки вісім три вісім і щось там викатує по Uber. Хоча по сьогоднішній день ще їздить в цій жилетці, знаєте, жилетка Uber. Ой, Uber, стягнув з язика. Уклон. Навіщо? Я не знаю навіщо. Так що перестаньте оце бути сапляжуєми, візьміть себе в руки, візьміть собі машину, заробіть щось, а не будьте іванушками-дурачками. Спочатку купите, потім почнете ремонтувати, обслуговувати. Де в нас ці дороги, для яких створена ця Тесла? Де? Чи ремонт тої Тесли ходової буде вам дешевше? Якісь питання такі, якісь теми ви піднімаєте, ну... Робіть, що хочете. Катайтесь сотнями часами, без вихідних, без... Займайтесь всім, чим хочете. Але просто подумайте, що у вас одне життя, у вас не два життя. І краще проводити його для себе, а не зранку до вечора сидіти в машині. Таксі, таксі, гроші, гроші, більше грошей. Тисяча, дві, п'ять, десять. Ще хочу гроші. От стільки хочу, і ще стільки хочу.
साथी बाल्यकाल बित्यो खेल्दै गुच्चा रेलगाडी, हालखबर के छ छैन आजकल भेटघाट नि, के ठानी समयले सबै चेन्ज हामी, ड्रेस दामी छमा भेट्न प्राय तलाई लानी, क्लासमेट हामी खिन्न लाग्थ्यो तलाई उदासमा देख्दा नि, hippie best trippy face जहिले केसमाथि, बाल थिएन समाजले खोइ के सोच्ला नि, राति राति घर।